Штазі – це спецслужба У Г Д Р така була, яка контролювалася С Р С Р. Бо тоді совєти контролювали східну частину Берліна, де і працювала штазі. Але сьогодні не взагалі про цю огидну організацію, а про один із їх методів, який називався розкладання. Його використовували проти дисидентів, ціль якої полягала в тому, щоб у людини просто поїхав дах. Коли об'єкт був на роботі або ще десь, не вдома, штазі проникала до його оселі і робили якісь незначні зміни їх биту. Міняли час будильника, знімали картини, перекладали якісь предмети, двигали меблі, міняли один сорт чаю на інший. Це відбувалося на регулярній основі. Були якісь незрозумілі дзвінки від незнайомих людей. Частіше всього це було вночі. Були якісь незрозумілі доставки, наприклад, якихось тістечок е- різних смаків. Жертва іноді не розуміла, що це штазі. Я вам полишу посилання на відео, що коїлось в Г Д Р, в якій совковій тюрмі жили люди майже тридцять років. Як тікали, їх за це вбивали. Як міністром освіти ставала жінка з шістьма класами освіти, як їх просто обнесли парканом, та ще й багато якого жаху. Тож мені здається, вони чітко розуміли, хто це робив і для чого. Звичайно, після таких маніпуляцій у людини їхав дах і вони закінчували життя самогубством. Мені здається, що совковий режим створив якусь лабораторію по дослідженню поведінки людей. Друзі, зараз важкі часи, нам потрібно бути на плаву та підтримувати наших хлопців і тих, хто зараз дуже постраждав. Тому, якщо контент подобається, підтримай його монеткою, частину грошей будемо витрачати на поміч нашим. В описі залишу карту, всім дякую, нас не зламати, разом ми сила. Сподіваюсь, що сьогодні ви дізналися щось новеньке та цікавеньке. З вами був Ярешко, до скорого.